І от поки Верховна Рада затверджувала державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, цікаво дізнатися, що ж зміниться для місцевих бюджетів. Про це й поговоримо із тимчасовим виконувачем обов'язків голови Дарницької районної державної адміністрації Миколою Калашником. Вітаємо вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Добрий день, студія.
Пане Миколо, які пріоритети місцевого бюджету Києва наступного року, зокрема і у вашому районі?
Я за весь, за все місто Київ не скажу, хочу сказати за Дарницький район. Пріоритети залишаються в рамках воєнного стану оборонними, тобто в першу чергу це захисні споруди цивільного захисту. Ми зараз активно займаємося щодо розширення їх фонду, знаходимо нові приміщення, тому є пріоритет і першочергові задачі щодо його оснащення, приведення у відповідність до нормативів і нормального функціонування. В тому числі, ми, якщо ми говоримо про заклади освіти, на сьогоднішній день збільшується кількість учасників освітнього процесу, розширюється площа захисних приміщень, тому стоїть гостро питання вентиляції, тому це ті речі, які є першочерговими безпековими. В тому числі ми говоримо зараз про інклюзію. Зараз дуже багато, на жаль, військових повертаються з передової з пораненнями, деякі з них отримують інвалідність, тому маємо забезпечити інклюзію і доступність цього міста, і в тому числі це стосується інших маломобільних груп населення, які потребують уваги для доступності всієї території столиці, в тому числі і в Дарницькому районі. В тому числі залишається питання важливим, його ніхто не відміняв, аварійних робіт. Треба звертати увагу для унеможливлення ще більших нанесення збитків у разі, наприклад, якщо то ми говоримо щодо старого мікрорайону Дарницького району, побудови житлового фонду п'ятдесяті, шістдесяті роки, це покрівлі, в тому числі інженерні мережі. Тому такі пріоритети на наступний рік.
Пане Микола, чи можете ви виокреслити а, три там найбільші статті видатків на наступний рік? На що буде, а, на що в бюджеті найбільше планується виділити коштів?
Перша цифра про те, що я сказав, я в рамках пріоритетності називав напрямки використання бюджетних коштів. Це захисні споруди цивільного захисту, це інклюзія і це е, мережі інженерні, їх ремонт, враховуючи зношеність, в тому числі е, з урахуванням навантаження на системи, коли немає, наприклад, опалення і люди гріються за рахунок електроенергії, збільшується кількість пожеж, тому також вони можуть тягнути за собою складні наслідки. Це ті три пріоритети, які у нас будуть реалізовуватися в наступному році. Це підтверджується відповідним голосуванням, яке я проводив в себе в телеграм-каналі. Люди мали можливість висловитися щодо задач на наступний рік для того, щоб бюджет був проговорений з місцевим населенням, щоб він пройшов відповідне обговорення, щоб він був прозорий. Ну і, звісно, всі люди говорять про потреби військових, це зміцнення обороноздатності нашої держави. Але я пояснюю про те, що Дарницька адміністрація є органом виконавчої влади, не здійснює розподіл бюджету міста Києва в зв'язку з тим, що районні ради ще в дві тисячі десятому році ліквідовані, і ми не можемо спрямувати ці кошти, хоча я для себе також як громадянин розумію, що це задача номер один на сьогоднішній день. Тому з урахуванням того закону, який прийнятий Верховною Радою, я думаю, це максимально доцільно, правильно підтримую як громадянин, як посадова особа ці зміни, які відбулися. Це точно надасть впевненості нашим військовим, зміцнить обороноздатність нашої держави і наближить нашу перемогу.
Пане Миколо, а е, чи вам вже зрозуміла, е, яка м, саме цифра з бюджету дістанеться, от, наприклад, Дарницькому району? І взагалі, от як розподіляється ось цей бюджет міста Києва між районами? Тобто є е, е, якийсь баланс, чи кожен район може отримати, наприклад, трохи більше або трохи менше грошей з бюджету?
Логічно, він має формуватися за кількістю населення або за кількістю проблемних об'єктів, або об'єктів перспективи щодо розвитку території міста Києва в цілому. Але, на жаль, зараз до кінця бюджету наступного року невідома його фінальна цифра, тобто ліміти доведені, але вони є не такими, які будуть в наступному році.
Угу.
Це з досвіду роботи, наприклад, в цьому, в попередньому році у нас є одна цифра протягом року, цифра збільшується або зменшується в залежності від рішення депутатського корпусу. Якщо ми говоримо, наприклад, про укриття, то велика цифра була додана в червні місяці, а не з самого початку, тому і роботи почали проводитися, нами реалізовуватися як виконавчим органом вже пізніше, хоча ми могли розпочати це раніше. І ті цифри, які були задекларовані міським, наприклад, головою про великі об'єми фінансування, вони також розподіляються нерівномірно, вони існують не з початку бюджетного року, який розпочинається з січня місяця. Тому говорити про кінцеву цифру наступного року я, як керівник органу виконавчої влади, наразі не можу. Хоча в той же час це, як на мене, незручно, ми не маємо загальної масштабної картинки для того, щоб спланувати і розподілити наші сили на весь рік.
Дякуємо вам. Микола Калашник, тимчасовий виконувач обов'язків голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Говорили про розподіл місцевого бюджету київського на наступний рік.